Я зараз їм нахуй диню з морозивом і обісруся.
А ви вірите в життя після смерті?
Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі бібу борщ.
Я такая вот э, дивна дурочка, я сейчас плоскогубцами в школу ходжу.
Щастя.
Коли я стану багатим, я буду замовляти собі кей еф сі, я буду кусати один раз і викидати. Коли стану дуже багатим. Бо, бо це самобутній контент, його цікаво дивитись. Тім Дімич, дякую. Дякую за донат. А воно навіть не озвучило тебе.
Срачка, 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 срачка.
А ми ще відос будемо дивитись зараз.
Який? Як
Але, але про геймінг. Так що пока.
А, пока.
<laughs> Які тікток танці знаєш, Маша? Ну що ти як телепень стоїш?
Ви упали і несете.
Давали ще територію. Блять! Фу!
Що ти робиш? Сука! Нейтан!
Гамно.
Гамно!
Кожної людини, якої є собачка, це і як янгол-охоронець, і настоящ, і настоя, і настоящий е, символ щастя і доброти.
Любить, Любить собачка нас. Хороший хлопчик, хороший хлопчик.
Добрий, добрий Нейтан.
Дуже добрий.
Ось чому він залишив тобі ключ від підвалу.
Показати йому. У наступній серії «Підвал».
Вона прям називається «Підвал». Ну що, їбать. Весь все аніме дивилися заради цього моменту.
Що таке? Ерене.
Давай хочеш.
Не підходить. Цей ключ не від цих дверей.
Що? Як же так?
Та як? То ж тільки почалася серія. Получила по їблу.
Це що таке? Це що було? Хто це кусається? Я не поняла. Що це таке? Що це за поведіння? У бабів дідів, хай буде так.
да? А що ні?
Ну не баби діби, а азербайджани.
Діби, баби діби.
<laughs>
Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі бібу борщ.
Марлік.
Блядь, знову дзвонить. Що таке?
У мене не працює тепер, пацани не чують, що я дивлюсь, поняв? Ніяких звуків не чує система сама.
Знову звукоміші, та ну пиздиш. Зигаром залітає. Ви ж... Ви що? Тож можна не всі хоча б одразу.
А що такое? А що не нравиться?
Та не бери ти там мікро...
Я кажу, що ти їдеш. Током ударило. А, поміняй мені на нормальний мікрофон.
Ні.
Філіп, я не буду так стрімити. Це якась параша. Наталя, дякуємо за донати, і Євгеній, дякуємо.
Дуже-дуже-дуже дякуємо.
Дякуємо.
Бля, це ж треба, щоб так трек попав. <laughs> Шкода, що на записі цього не буде чути. Ладно, послухайте запис. Ні, Logitech хороша, хороша вебочка. Диви яка. <laughs> Вау! Це що, рай? Бля, з такою проблемою реально до уролога, походу, треба, як в мене. А ну іди сюди, сука, пано, я тобі зараз як наздожену, сука, нахуй, ці твої ноги, руки, блядь, повикручую, сука, уєбан, блядь, йобаний. Сюди, блядь, нахуй, іди. Накопитив! Погнали! Бабах! О! Він теж накопитив. <laughs> Накопитив, що за слово взагалі? А ну йди сюди, зараз ми тебе накопитимо. Бзз. Бзз. Та бляха. Куди ти? Піздець, йобнутий чи шо? Блядь, сука, нахуй, весь скіл всрав, ну пізда. А, я не ту кнопку нажимав. <laughs> Сука. Та ти шо, який причесон, диви. Тобі ще в червоний пізданути, реально будеш Мирон Сарделя. Потім ходити найобувати людей, а вони тобі будуть вірити. Я кажу, якщо у Мирона це працює, значить це по-любому зачіска. У Мирона немає більше жодного атрибуту, який може внушати довіру так до себе.
Мені кажуть, контр-F нажать. Жать?
А, зараз як розженешся, як розженешся. Це на максимальній швидкості треба. О, зараз, їбаш, їбаш!
Блять! Я капс зажав, сука, випадково, пиздец, блять. Я капс, нахуй.
А, не, не, не спрацювало, бо капс нажав, походу.
Да, блять, і я в ахуї, блядь.
В смислі, ти просто, просто подумав, що ти вийшов з машини і почав кричати?
Ну да.
Так ти ж не вийшов з машини.
Ну я думав, що я ви... Мене, блядь, щось музику включило.
Так, машину закрив, розганяєшся. І контрол F. На максимальній швидкості, коли буде.
Пробую.
Тільки на трампліні. На...
Аж мікрофон не втримується від твоєї краси.
Дякую. Так він стоять хоча б должен, якщо б я була гарна.
А він...
Це наоборот работає.
Ну це вже, це, розумієш, є, є всюди своя межа. Він стоїть, коли е, гарна, але коли занадто гарна, то, ну, то вже все.
Угу.
А, Росія! А!
<laughs>
Дивіться! У! Показуй нового прикола, дивіться. В басейн зараз підемо. <laughs> Навіть трішечки сильніше. <laughs> Він дроче. Е, да.
Ти, блядь, купив права нахуй. У, уйобище, блядь, сука, нахуй. Я здала сама, блядь. Поїхала і здала нахуй сама. З другого разу. Сосать. Всі отакі, блядь, умники казали, блядь, ой, нічого нереально, у нас все покупається, потому що ви долбойоби йобані, блядь. Ви не можете, сука, два плюс два скласти, мозги не работають. Ага. Вибач, я просто визвірилась.
Тебе чекати, Маша? Чи ти що, гірка хаваєш?
Якого нахуй хуя? Анус, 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 анус.
Ви що, їбан? Це що, шампанське?
Просеко.
<laughs> Ти що, ненормальна?
Надо же отпраздновать последние серии «Титанов».
Тупо просеку нахуй. <laughs> Що, блядь?
Я подумала, що там Валерія, певиця була, яку наїбали, а потім згадала, що не була не Валерія. А думала, що це та Валерія.
То Доліна була взагалі.
А, да, а я думала, що це Валерія, і що вона пише тепер, <laughs> вона голова фан-клубу Вінника і пише, що він приїде.
Ти щось всіх наплутала.
<laughs> А Валерія то дочка е, Пугачової. А, все, всіх переплутала, да.
Валерія — це дочка Пугачової?
Да. Да? <laughs> Ні?
Твар покайте.
А, то... Та сука, вони там всі на одне їбло.
Може, ти що гониш?
А, стой, ладно, я збігаю в магазин, вернусь і підемо в Little Company.
Ні, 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 вже не підемо.
Та підемо уже.
Ні, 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 ні.
Та вже йдемо.
Якщо ти принесеш вино, вино, нікуди не підемо. Я йду грати в інші ігри без тебе.
Mm.
Якщо прийдеш без вина і не вип'єш його по, по дорозі під під'їздом, тоді підемо.
Ну, що хочеш, то і грай.
<laughs> Ти ненормальна чи що?
Щось, щось не хочеться Lethal Company вже.
Раці, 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 раці.
Ніхуя собі, якщо залетів.
А де воно?
Ві... Блять!
Магазин, ти шо?
Чуть на ракеті не полетів. Гоночна.
Хуй пеніса.
Ого.
Що це?
Єбать, це що?
Що сталося?
Я не знаю.
Чемпіонський приз! А що за хуйня? Бля, а як, а як достати?
Блядь!
Приз?
Блядь! Блядь!
Ти що, долбойоб ловила?
О Боже, блядь, єблан який.
О, там був лут?
Я на всякий случай.
Да, там у мене касовий апарат класний, дуже дорогущий.
А хто там собака?
Собака і два уйобка оцих маленьких.
Мене ловілей кричить.
Собака е, сосе е, пішла нахуй. А що вони повмирали? А, це собака їх поз'їдала, походу.
Я не знаю, що в тебе там відбувалося, але якась хуйня.
Там ще ліхтарик мій. Іди сюди.
Я яйце загубив. А, а Бабурєх сказав, що там яєчко. Але я не знаю, чи то справжнє було.
Де?
Ну, Бабурєх сказав, там яєчко. Тут яєчко сказав. А, це, блядь, кров. Це мімік. Я згадав печеру, про яку я не
<laughs> Ти, тебе кролер наїбав.
Отвічаю, но мало нету часу.
О! <laughs>
Ви що, охуєвші?
А.
Подвійний лавілей.
<laughs> Мені, пожалуйста, картошку фрі і подвійний лавілей.
З сиром.
О!
Приколи, такого ще не бачив. А що вони всі машуть, як ха, комедія. Так, е... Ну, вонь, вонь, вонь присутня.
До речі, прикол в тому, що оця вонь, вона реально в собі не воняє.
Угу. Угу. Собі приємно, да, якщо б я зараз нюхав, да.
І її прямо хочеться ще раз понюхати.
Ну, скажімо.
Блядь! Перестаньте!
Я думаю, в цьому проблема, в цьому проблема людей, які, знаєш, які, типу, ну, ти оце знаєте, коли в жопі, в жопу почухаєш, і, маш, і машинально такий.
Ні, ну я в жопу сильно не. <laughs> Це вже твоя історія. Я в жопу.
Це, Філіп, не жиза ні у кого!
Да.
Я ж того і сказав, я ж того і сказав, у цих людей, у цих людей. Сервіс збалансованого харчування.
О, давай, це прикольно виглядає.
Кожного дня привозять тобі п'ять страв е, з, зі знижкою десять відсотків.
Це пліснява чи це... Даніл, ти бандит? Ну, мені подобається бути брутальним. Я така от дивна дурочка, я ще з плоскогубцями в школу ходжу. І я п'яна вообще. І вже трахаюсь в дев'ятому класі, я вже займаюся сексом.
І мені вообще похуй на школу. Грошей немає, інтелекту небагато. Я вообще, ну, простая девочка.
нуль п'ять пива перед третім уроком, на який співаєш.
У тебе тут технології, батя пограбить охуєнно. Ну реально. Ти, ви, вони просто ж, вони бачили хоч раз з тієї сторони цю пізда, сім моніторів, стол підіймається, процесор.
Сука.
А під низ я одягнув, бачите, іншу сукню, але я її... Ой. <laughs> Ого, як там в чаті хуйня всяка стрибає.
Вони танцюють теж.
Боже, як воно стрибає, можна обригатися просто. Да.
Можна ображатися просто.
Ні, ну воно як... Ну поняв, поняв. О, господи, йо, ти як діджей, ти, да. Боже, єбаністика якась. І беру пиво одразу, щоб сподобатись батьку, бо я їбашу можу і пиво поїбашить, і книжечки почитати. І що зі мною не пропадеш. І окуляри, що я багато читаю. І стримано, в мене немає обтягуваючих штанішок, ніхуя, тільки грудь трохи волосата. <laughs> Схоже на оці свідки Єгови, що стоять цією бандурами йобаними.
Реально!
<laughs> І пропонують.
У мене мама свідок Єгови.
В неї мама свідок.
Да?
До ре- Да.
Да.
Серйозно?
Я туди все дитинство ходила.
Та? Та ну не гони.
Я це...
Подожди, ви що, віруючі, я образив вас?
Ні, ми не віруючі.
Ви, а ви вірите в життя після смерті?
Я ж тобі, я ж тобі... А ну можна я, я трішечки присуну?
А я тут буду різати. Опа.
Присуну. Миша, иди нахуй просто, и все.
Олексій Богдан скидає. Так Олексій чи Богдан? Щось не зро... Ого, ніхуя! Відійди, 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 відійди! Ніхуя собі, яка красота! А, хорош! Підстав палець? А на що? А, чи не цей, чекай. О.
Що це? Прам-парам-пам-пам-пам-пам, пам-барам-барам-пам-пам, пім-пурум-пім-пум-пім-пау, пере-пенем-пу, бу, піу-пу, піу-піу-пау, віу-віу-віу-віу.
Боже, як нас легко вразити.
Я вам отрізаю світло, дивіться. Опа. Можна?
Можна, це ж твій аккаунт.
Є!
Скучно. Це розробники почитають, і, і ти їх змусиш плакати після цього.
А, да, блін, не надо було так.
Да. Все вже.
Я не знала, на що ти відправив їм.
Ну, це ти відправила. Купи ще раз. Ще раз рефандний і напиши «ізвини». А вона не чує.
Що, що ти сказав?
Нічого.
Що він сказав, чат, скажіть.
Ізвинись. Ізвинись.
Чат, скажіть, що він сказав. Розробники втратять роботу, він сказав, і за мене. Ну ось, о, Акіті, бачите, вони відмовляли. О, не те. Ось, о, отак вам покажу. <laughs> Дивіться, блядь, стрім, сука, який ви заслужили, нахуй, транслюємо екран. Ось, о. <laughs>
А відкрий багажник, я спрячу кресло малого.
Ну попісяй. Не хочеш попісять?
А там в тебе ж. Де?
Попісяй, давай.
Блять, нахуй.
Можна ще п'ятсот тридцять білі?
Угу, да, звісно.
І, мабуть, щось буду зараз з того вибирати. Да, я думаю, Маша, треба від цього, треба від Найка відходити вже і брати які, якісь New Balance.
Угу.
Оце, оці чат. О, диви, про мене написано, до речі. Твоє ім'я Свобода Філіп. Воно, Філіп написано знизу червоним.
З двома помилками, так сказати.
<laughs> Філіт. Тепер називайте мене Філіт.
Тільки знаєш що, ти якось ти або на іншому, на одному чи на іншому зданні. Ні, назад.
Є. Стой, блядь! Почем? Отак було. По ділам пиздує.
Отак.
Ну давай, їбаш.
Опа!
На орендіру.
Вибачте.
Там не е, орендовано.
Дякую.
Клас! І тут, я так понимаю... А! А! Здавило, сука, шию. <laughs> Щоб видно було. А! Ай! А! <laughs> Та сука! Сука, ну чого, коли болить шия, це трапляється і ти не можеш рухатися? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй.
Передав, передав, віддав. Дивіться, нема нічого. Нічого нема тут.
Що за подарунок з Торонто?
Та я вчора двадцять євро спиздив.
А. А.
Але повернув.
Він мені нічого не давав. Що це за євро, не поняв.
В десятій школі у нас в Коростені була дівка, вона ходила постійно, робила вигляд, е- фрикова дівка, вона робила вигляд, що вона робить по телефону, і пацани в неї один раз видрали той телефон і побачили, що вона там ні з ким не говорить. Е, а вона все время ходила, робила вигляд. А ще я вам розказувала колись про неї, це вона е, надивилася аж двоє просто додай води, там, де про русалок серіал, і казала, щоб на неї не ляпали водою, бо вона стане русалкою, і пацани її захаркали. Але не стала вона русалкою, спойлер. Я...
Дякую за ніч на сіновалі, досі пам'ятаю, як ти мені в рот давав.
<gasps> Що це за хуйня, Філіпчик?
Приїзди ще, цілую.
Що за Галинка?
М?
Що за Галинка?
Яка?
Та там була.
А я не чую, я зайнятий просто зараз.
І сьогодні ти спиш е- на вулиці на лавці.
Отут під кондьором. Ні?
Отам під під'їздом.
Там у дівчини бу- був капелюх такий самий, оце пам'ятаєш, це моя фотка стара з, та- з таким капелюхом.
Ой, фу, блядь, яка, сука, гадость, блядь.
А оце, як тобі?
Блядь, скинь мені цю фотку, ти охуєл? Єба...
Класно, що вона ілюструє слово квитанції. Єдине в цьому тексті <laughs> емодзі квитанції.
Це пізда! Фу!